Да. А я вам говорила в автобусі, <laughs> що вірте, дивіться на мене і вірте продукції. Продукція працює і дає результати. І я приклад того. Бо це дійсно так.
Скільки ви п'єте суставний набор?
Оленочка Олександрівна, я п'ю його 5 місяців вже. І я далі п'ю, я так не знаю, чи це десь чи робити перерви якимись курсами, чи так і продовжувати. Я от вчора знову замовила собі 3 трайпека і далі п'ю, і далі п'ю. Свобода рухів.
Ну, можна арджи пить.
Я пам'ятаю, коли для нас було, помните, навчання закрите, коли ковід тільки почався, і перед нами виступала лікар, що завідуюча була лікарнею на Подолі, яка саме цей продукт тестила і заводила його на ринок в Україні. І вона розповідала, що чоловік 3 набори поспіль пропив «Свобода рухів», і в нього був феноменальний результат. Коли йому потрібно було, загрожувала заміна суглобів, от, то це лікарі, які тестили цей продукт для того, щоб завести його і зареєструвати на ринку в Україні. Це дуже дорого коштує.
Вітечка, це воно так, дівчатки, це воно так точно, тому що ці дні в Італії, що я з вами ходила зранку до вечора, я просто ходила, ніби мене ніколи і ноги не боліли.
<laughs> Ви на емоціях, то ендорфіни, гормони радості.
Дякувати Богу. <clears throat> Дякувати Богу, да, що так, да. Я тільки дійсно, Олена Олександрівна, то вже буде індивідуально відносно продовження. Ну, Світлана Васильівна мені сказала, що вона п'є кожного дня. Ну, вона п'є жовте алоє, їй не треба свободу рухів. Ну, а я буду свободу рухів пити кожного дня. <laughs> Так собі, як вона п'є.
Ну, вы пьете сок, натурмин, омегу пьете, да?
А як же, да, обов'язково.
Арджи пьете.
RG я п'ю, кардіотонік я п'ю, колаген я п'ю, я так багато всього п'ю. Я п'ю все, що відноситься до суглобів, і воно дало результати.
Правильно.
От саме така комбінована терапія, і гіалуронову кислоту я приймаю, і муф приймаю, все. Хоч вони й пишуть, що якщо п'єш сік, то муф можна не пити, а його приймати тоді, коли вже закінчують сік пити. Але я його і сік п'ю, і муф п'ю, да, і гіалуронову кислоту п'ю, і вітамін Д п'ю, і кальцій п'ю, все п'ю.
Молодец, моя Вячеславовна. Молодец. Зато, смотрите, все обновить надо, все ткани, все органы за 80 років.
Да?
Конечно, они все в дефиците. Нужно все правильно. Вы молодец.
<laughs>
Вы показатель того, что вы любите себя, показываете Богу вдячность, и Він вам даст роки життя и здоровье, и крепость.
Я просто хочу якісно жити. Скільки там прописано в небесній канцелярії, але прожити якісно, не провалятися, не промучитися і не бути обузою ні собі, ні дітям.
Вот.
Ось цього я хочу.
Вот.
Через те я п'ю, діти на мене дивляться, і діти мої п'ють. Дивляться, беруть приклад. Спочатку вони казали, ну, мама, давай, давай ми подивимося. А зараз гарно всі п'ють, так п'ють. <laughs> І син, і дочка, і зять вже починав.
І дивляться, да?
Зять взагалі такий був негативний, до цього все так негативно відносився. А зараз дай я попробую до дочки, дай я попробую, що це ти п'єш, яке це воно, попробую, яке воно смачне, <laughs> воно смачне, я теж буду пити. Ну, вона каже: "Мама, це щось нереальне, якщо він сказав, що я теж хочу пити". Да? Просто дійсно, воно працює, є результати, продукція прекрасна, компанія прекрасна. Дівчатки, ми <laughs> в гарній компанії, в гарному місці, на правильній дорозі і вперед до